Здоров! Я пан Некіо, і сьогодні я повернувся, щоб повідомити вам цю довгожданну новину. Як ви всі могли очікувати, я нарешті знову запоров анімацію. Так, я, я все зіпсував. Але, ну, я зрозумів свої помилки і почав все знову. Так, це вже другий раз, як я псую все. Але ж, ну, попсихую трохи, закину ту анімацію на тиждень-два і знову повернусь, як завжди. Ну, так якраз і сталося. Мене не було так довго, тому що я психанув, кинув анімацію і перейшов до ведення Т Г К, про який я успішно забув. Мені шкода. І там вже сто два підписника на момент запису цього відео. Це досить таки непогано. Хто ж знав, що якщо вести Т Г К, то він почне рости. Ну, ніколи такого не було і от знову. Як ви можете бачити на фоні, я знову повернувся до анімації. І я повернувся до неї вчора. Вже за два дні готово дев'ятнадцять кадрів. Це, це муа, беліссімо. Тому що, пам'ятаю, минулого чи позаминулого разу я робив три кадри два дні. Три кадри. Так, вони були з кольором, тінями і все таке, але все рівно. Це, це, це занадто довго. Зараз же я прискорився, я змінив стиль трошечки зовсім. Минулого разу була помилка в тому, що я працював в більш спрощеному стилі. Хоча, мабуть, ніхто цього не помітив. І... А я так не вмію. Це, це надто складно для мене, тому що стрибати зі стиля в стиль, з більш спрощеного в більш деталізований трохи складно. І зараз я вже зробив його більш звичним для себе. Також я підібрав собі інший набір пензликів, що набагато більше спростило роботу і прискорило її. Взагалі, я маю ціль. Тупу, але ціль. Моя ціль – перевершити російські проекти по типу Metal Family, тринадцять карт і Дух моєї общаги. Чи як його там називали? Я, я вже не пам'ятаю. Просто знаю, що це робила студія Phoenix, а Metal Family робили... А хто робив Metal Family? Та фіг з ними. В будь-якому випадку ті проекти смокчать бібу. Тому що їх робили цілі студії або групи дорослих людей. З досвідом і все таке. А я зараз кліпаю анімацію без нормального досвіду, без нормальної програми. Та і, на відміну від них, я зовсім бейбік. Типу, come on, я закінчую дев'ятий клас. Я ще зовсім дитинка.
Але через років так п'ять, може трохи менше, більше, я стану крутим аніматором і в порівнянні з моїми проектами, проекти Русні будуть смоктати бібу. Ось так от. І ще за цей час я встиг надибати собі двох персонажів для анімації. Один з них це кастом, тобто зроблений на замовлення. А інший це, як це пояснити краще, я виміняв цього персонажа у художника, взамін віддавши одного з моїх старих адоптів, якого не купили. І пізніше я вкажу автора кастому і посилання на його соцмережі. Просто треба ще у нього це все обговорити, типу, дізнатися, чи можна так робити, як його вказати, на які соцмережі вказувати посилання, на які ні, і все таке, ну, це, це займе час. А автора персонажа, якого я виміняв, це проблематично, тому що наче як то вже видалений аккаунт, там фіг знайдеш. Але я, я спитаю у людини, у якої я його вимінював, може він зможе надати посилання на новий аккаунт тієї людини. Там, добре, там все дуже складно, не буду вас грузити. Також за цей час я надибав людину, яка буде озвучувати кількох жіночих персонажів, бо у цієї людини дуже милий, гарний голос, та й людина в цілому дуже приємна. Я буду озвучувати Еліота і Фоліума. Зараз поясню, чому так, як так вийшло. Одного разу я озвучив анімацію, щоб перевірити, чи збігаються рухи губ з словами. І людям зайшло, вони сказали, що голоса милі, підходять і все таке. Тому, тому вже буде як є. Пробачте, якщо комусь так не подобається. Також я хотів би подякувати тим людям, які підтримували мене і продовжують підтримувати на моєму творчому шляху. Тим, хто допомагав з персонажами, і тим, хто оцінював анімацію і заспокоював мене. Це справді дуже важливо для мене, і я дуже сильно вам всім удячний. Ви мої сонечки. І що ж, бажаю вам гарного дня, успіхів і побачимося в наступному відео.